Бажаю здоров'я всім, я Роберто Моралес, футбольний коментатор, але зараз ні, військовослужбовець. Поговоримо про таку суперподію, як Ель Класіко. Перше Ель Класіко цього сезону, хоча, хто згадає, то під час предсезонної підготовки такий поєдинок відбувся, Барселона там розгромно перемогла. Наскільки це впливає на нинішній стан речей, абсолютно, я вважаю, не впливає. Ця е, Барселона ми побачили і проти Шахтаря, хоча, все ж таки, я думаю, не показовий варіант. Але, в принципі, гра команди, вона не змінюється, незважаючи на те, що додав Чаві Ернандес з його приходом, точніше, команда додала в обороні, але широка гра, висока лінія захисту, яка дозволяє десь помилятися і спробувати виправляти ці помилки, а інколи це і не вдається, як, до речі, з голом Судакова. Реал йде на першій позиції разом з Жироною, однакову кількість очок має, у примері Барселона мінімально відстає. Я вважаю, що це дуже хороший сценарій. Обидві команди не бездоганні, Барселона має більше кадрових проблем, хоча для Реала теж вважаю, що відсутність Едера Мілітао – це дуже-дуже проблемний момент. Все ж таки, ну, <laughs> з центром захисту є нюанси. Отже, Реал, навіть коли перемагав в усіх поєдинках ще до першої поразки, теж не виглядав він екстра крутим, десь епізодами, епізодами в півзахисті. Я не очікую від цього поєдинку великої результативності. З багатьох причин, і команди теж мають бути обережними. Вони зіграли в Лізі чемпіонів, не думаю, що дуже втомилися. Більше вони будуть обережними, дивлячись взагалі на календар і на те, що помилка все ж таки вона не критична, але в цьому поєдинку була б дуже неприємною. Тому моя ставка – це нічия. Нічия в поєдинку – найбільш вірогідний результат. Але тим і цікаво Ель Класіко, що тут інколи сценарій закручується абсолютно нелогічно і набагато цікавіше, ніж ми можемо собі уявити. Отже, такий прогноз на нічийний результат. Ну а ви робіть свої висновки, підписуйтесь на канал, ставте лайки або, ну, якось коментуйте те, що бачите. Ну і дивіться примеру, вона того варта.